Всім привіт! З вами на зв'язку я, Марина Безугла. І сьогодні я хочу показати одну таку штуку, яка зірвала мій мозок, <laughs> яка просто перевернула світогляд. Хочете, покажу? Давайте. Це займе буквально кілька хвилиночок. Зараз, дивіться. Як ви думаєте, що це таке? Це наше життя. От просто від 0 до 100 років. Не будемо обирати більше. Просто від 0 до 100 років. Ось тут у нас 0, а тут 100. Дай Бог всім нам прожити цей вік. Все ми життя живемо і мріємо от прямо про пасивний дохід. І обов'язково він нас всіх чекає. Приблизно там 60 років нам держава платить в вигляді пенсії. Комусь там 2, 5, 10 тисяч, ну вона різна абсолютно. І ви ж знаєте, от <laughs> в 60 нарешті він наступає. Тобто абсолютно, якщо ви мрієте про цей пасивний дохід, він вас чекає. Тільки я пропоную розділити цю шкалу ще на певні періоди. Дивіться, тут 20, 40, 60, 80. Так, 20, 40, 60, 80. Тобто пасивний дохід ось тут нас, тут, Боже. Це мрія не ходити на роботу і отримувати зарплату. <laughs> Просто краса. До 20 років ми були всі на шиї в батьків, були малесенькими дітьми, за нами доглядали, нам все купували. І до 20 років ми там студентами були, в когось трошки більше, в когось трошки менше. Фактично, для того, щоб заробляти гроші, у нас виділено такий проміжуток часу. Ось це проміжуток для того, щоб заробити ці гроші. Для того, щоб отут ми отримували не копійчану якусь пенсію, а для того, щоб ми змогли створити такий капітал, такий якийсь дохід для себе, можливо, той справжній, пасивний, який ми самі створили. Не надіємося на державу, не просто там якась заробітня плата, з якої ми вираховували там податки, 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 для того, щоб отут нам дали якісь копійки. Нам даний період часу, нам дана наша голова і мізки для того, щоб ми змогли створити цей пасивний дохід. Ну, прикол в чому? Мені вже далеко не 20. Я не знаю, як вам і скільки вам, і мені вже далеко не 20. Ось так от. А, навіть трошки отак.
Отак. У мене тут вже, бачите, скільки замалювала я. І хотілося б зафіналити свою професійну діяльність далеко не в 60. Хотілося б раніше. Я планую так просто активно працювати, працювати і створювати те, що я зараз створюю, ну хай 15 років, це десь до 50. От я планую зафіналити ось тут. Я не знаю, як ви. Можливо, я там буду займатися для того, для душі, бо мені це буде подобатись. Ну так активно будувати свою команду, заробляти гроші, створювати пасивний дохід я буду ще найближчих років 15, це точно. І зафіналити я хочу в 50. Думайте, як ви. От дивіться. І оцей період для того, щоб це зробити, він став набагато меншим. Набагато меншим. Правда в тому, що в мене є інструмент, як оце зробити. А ви маєте такий інструмент? А ви би хотіли мати такий інструмент? Подивіться. Це просто жесть. Ми думаємо, ну та, у нас там все життя попереду. А воно далеко не попереду. Далеко не попереду. Якщо вам цікаво мати такий інструмент, пишіть мені, зв'язуйтесь зі мною прямо сьогодні, прямо зараз. І я вам покажу цей інструмент, завдяки якому ви зможете створити собі на майбутнє якусь фінансову подушку, пасивний дохід, просто тому що часу залишилось ну дуже мало. Дійсно, дуже мало.